Привіт, я oxbay. Це нова рубрика «Абсолютно». Сьогодні в меню Bannerlord. Я спробую коротко вам розказати і показати моє бідолашне проходження цієї чудової турецької гри. Тому всім приємного перегляду. Починається гра з передісторії, де нам лаконічно, але зрозуміло поясняють за світ до нашого прибуття на ці землі. Якщо в двох словах, колись була собі імперія, яка правила всією цією землею, і були вони багаті і щасливі, аж поки окремі лідери не почали заявляти права про самодержавність. І почалась війна, в результаті якої утворилось 5 окремих держав, а сама імперія згодом поділилась на 3 частини, і там досі триває громадянська війна. Як і у багатьох людей у ці складні часи, війна не минула вас боком і змусила продати все майно та переїхати до більш безпечного місця. Проте по дорозі ви заскочили у luxury двохзірковий готель, щоб чисто почилити собі у джакузі після складної п'ятихвилинної прогулки. Як тут на вас нападають розбійники, ваших батьків вбивають, молодших брата і сестру забирають, а ви і ваш брат дуже благородно накивали п'ятами. Ось тут і починається наша історія забулдиги Арна. Ми говоримо з братом на тренувальному полі, де він нам пропонує пройти навчання. Ніколи не ігноруйте його, навіть якщо грали у попередні частини Маунта, повірте, бойовка стала складнішою і цікавішою. Після всіх цих потуг повертаємось до нього, де він нам каже, що пора вирушати на пошуки наших менших. По дорозі ми заїжджаємо у невеличке село Тевея, де місцевий барига нам розказує, що ці розбійники і їм чимало лиха принесли, і буде тільки радий, коли ми надеремо їм зад. Але, на жаль, нічого не знає про їх місце знаходження. В дорогу ми беремо кілька уберпотужних молодчиків, хапаємо сімки і йдемо на пошук. Тільки ми виходимо з поселення, нас зустрічають малочисельні загони цих розбишак. Без проблем з ними справившись, до речі, саме в цей момент ви вперше відчуєте, що таке пригнічення в іграх, а не оці ваші Dark Souls з відьмаками, тому що всю роботу роблять новоспечені вояки, а ви там, як понура какавелька без умінь, здається, лиш заважаєте нормальним пацанам. Так от, без проблем з ними справившись, треба так зробити ще з двома групами бандитів. Одного з них ми беремо в полон, і після того, як наш братик натягує йому око на жопу, чи як там, він розказує, що всіх полонених вони звозять у їх укриття неподалік. Не гаючи часу, летимо туди, де красиво і методично знищуємо ворогів одним за одним. Не витримавши такого невічливого поводження, перед нами спавниться чел по імені Радагост Сутулий і пред'являє нам, мол, що це ти вбиваєш моїх дебіків. Пояснивши йому всю ситуацію в деталях, він робить висновок, що ми класні і абсолютно по своїй волі каже, що наших менших вже повезли на ринок рабів. Само собою, нам треба їх звільнити, тож брат пропонує план ска. Ти, мол, іди підзароби грошей, а я тим часом забираю цього покидька і йду на пошуки малих. Тут дуже вдало з сусідньої печери вилазить персонаж по імені Тактій. Він місцевий окуліст і каже, що був обраний для якоїсь убер-місії, але вона йому не по силах, тому ми можемо забрати його сундучок з секретом. Заглянувши, знаходимо там якогось каловика, але за словами цього медика, то є якийсь там супер-пупер артефакт, і що, знайшовши правильного покупця, за нього можна виручити кругленьку суму. На цьому моменті нам дають диплом і кажуть, що ми тепер магістр Банерлорда і можемо робити, що нам вздумається. Само собою, завдання є, і вони активні, але нарешті можна просто побігати спокійно по полю з ромашками, як я давно того хотів, і заради чого цю гру в принципі і купив. А тепер давайте я вас ближче познайомлю Це Арн. Його передісторія не має в собі нічого цікавого, хіба що в 4 роки йому копитом дав кінь в голову, і через це він страждає на постійні болі в районі синусоїди. Батя був лісорубом, а мама секретаркою, а ще мій батько, будучи істинним батанійцем, чорношкірий. З раннього дитинства Арн мав підхід до людей і міг випросити будь-яку іграшку в магазині. А трохи згодом сам же на ринку допомагав місцевому купцеві. Останній пізніше запропонував мені їхати з ним, адже він збирав караван для поїздки в Саналу. І хоч молодий Арн чув, що це справжній рай для торговців, він побоювався свого пана, який вже так неприкрито почав залицятись до нашого бідаки. Тож Арн в пошуках нової роботи не знайшов нічого краще, ніж стати на службу у місцеву варту та оберігати стіни. Чесно сказати, це була найнудніша справа, якою він міг тільки зайнятися, адже містечко було настільки бідне, що не цікавило ні розбійників, ні вельмож. Зате саме там він вперше освоївся зі зброєю ближнього бою і зрозумів, що тепер не боїться ходити сам в темноті. Спершу Арну треба було не померти від голоду, і він поїхав у Тевей в надії, що у місцевих буде якась для нього роботьонка. І вона була. Після чергового розорення в них не осталось зерна і грошей. Але Арн, будучи дуже далекоглядним і розумним, каже, що допоможе їм за так, а сам надіявся, що, побачивши зерно, селяни віддадуть йому в подяку всіх своїх жінок. Але виконавши це завдання, він отримав одне «дякую». Розлючений і ще бідніший, так як заплатив за зерно цілу купу грошей, Арн йде на арену, щоб зігнати злість і підзаробити те, що втратив. Вигравши місцеву сутичку абсолютно точно з першого разу, він відчув собі таку впевненість, що посмів заявитись на турнір у Фікаоні, який влаштовував місцевий лорд до дня народження сина якогось там. Заявившись туди, управитель боїв все ж згодився його записати, але не тому, що наш дібіл великий лицар, а тому, що захотів збити побільше грошей на ставках проти Арна. На диво всім, в тому числі і нам, Арн із клана Фен Oxbay виграє свій перший турнір, де заслужив славу і, що саме головне, коня вадарійського запального. Ця кобиляка вартує аж 18 тисяч гривень, тож я без краплі жалю продав її і поїхав шукати долі. І знайшов. У лікароні сиділа дівчина, що привернула увагу нашого Альфонса. Вона, трохи повагавшись, розказала всю свою історію від раннього дитинства, що у Арна аж п'ятки затекли все це слухати. Якщо в трьох словах, вона хіровий медик. Але медик, тож тепер у нашого забулдиги з'явилась дівчина. Підслухавши нашу розмову, місцеві алконавти вирішили приєднатись до нас в пошуках кращої долі. І тут відбувся перший наш бій. Проти звичайних бандитів їх було не так-то вже й багато, тож перемога була легкою, але не без втрат. Одразу після цієї події Арн відчув себе королем світу і що його ніхто ніколи не зможе здолати. Тож, набравши ще декількох бомжар, він замітив ще одну групу мародерів і вирішив покарати їх також, тільки от на цей раз бандосів було 21 штука, а наших всього 15. Повіривши, що сам вартує 10, Арн приймає бій. І всі його люди помирають у бою. Лювіна отримує важке поранення, та все ж Арн з останніх сил виборює перемогу на волоску від смерті.
І попадає в полон. В полон до турецької компанії TaleWorlds, які так дбайливо і якісно забалансили ігру. Побувши трохи в полоні, орнітолог спершу тікає з нього, щоб потім їх наздогнати і вбити. Ну, тому що, просто так. Вбивши цих галантних мужчин, ми звільняємо нашу красотку з полону, за що вона тут же починає нам віддячувати. Взявши себе в руки, Арн розуміє, що на цих землях без вірних та міцних чоловічих рук нікуди, тож він йде в таверну бухати. Там він зустрічає Влада, Брана Сивого, і як це частенько буває, ми понарозказували один одному лишньому, і от він уже в мене в загоні. І парочка новобранців, яким Арн нічого не розказав за долю попередніх бідак. Тепер, закупившись усім необхідним, маленький загін Арна Фен Oxbay вирушає в Батанію. По дорозі не було чогось цікавого чи особливого. Арн то і діло заходив у різні міста, вигравав турніри, допомагав людям і просто був красивим хлопцем, як зрештою дійшов до батьківщини своєї. Як тільки він закотив рукава, а план його був в тому, щоб заслужити собі трохи слави у простого люду і у знаті, для того, щоб у далекому майбутньому, коли доведеться все брати в свої руки, люди знали: Арн – наш кандидат. Спершу навідались у Марунат. Там, на виручені у турнірах гроші, купуємо перший бізнес – кузню. Він не буде йому приносити ніякого доходу, але Арн, як і більшість диванних інвесторів, получивши так чи інакше велику суму грошей, тут же спускають їх на всякий кал. Довольний, що він тепер бізнесмен, він вирішує пора брати у напарники співвітчизників і направляється у найближче село. При наборі людей ми дізнаємося, що у одного місцевого бідаки сталася неприємність. Зацікавлений людським горем, а не з бажання допомогти, йдемо до Феркріда з Дальменгуса. Він каже, що його непутьовий родич пішов у сусіднє село на дискотеку і випадково у п'яному угарі вбиває там якогось челіка. А той челік родич впливової людини з того села, і вони хочуть помсти. Феркрід каже, що вже пропонував шекелі за смерть, але селяни хочуть крові. Арн каже, не сци, 100 раз таке робив, зараз порішаємо. Йдемо в кущі, недалеко від Дельменуса, і знаходимо там трясучого від страху бідаку. Кажемо йому, що го порішаємо, і він, трохи поламавшись, все ж погодився. Прийшовши на місце, селяни із Еткафала побачили нашого алкаша і вже приготували кастети, як Арн їх зупиняє і каже, так справи не робляться. Через 5 хвилин абсолютно королівської дипломатії ми доводимо, що наш пацан заслужив прощення, але цей молодий чоловік не так прост, як може здатись на перший погляд, і каже, ну ладно, несіть той свій викуп, і все. Ми спасли бідаку, заробили трохи грошей і, здається, помирили два села, ну це не точно. Пора рухатись далі. Йдемо в Морунат, там якраз був черговий турнір, і заодно перевіряємо наших робітників на кузні. Ідучи по місту, до нас підходить якийсь дідок і каже, ти дебіл. Продавай ту кузню і відправляйся на схід, аж поки не зустрінеш край карти, там купи те, без чого люди були б голі. Я даю цьому розумнику вдихолу, після чого він просто каже, купи ляне ткацтво у Балтхалала Галананді і будеш мати багато монет in your pocket. Я вже казав, що Арн наївний чурбан.
Так знайте, цей оловоподібний вирушив в той же день. По дорозі у Кузаїтське ханство не було нічого екстраординарного. Пару битв з бандитами, допомогли якомусь авторитету, адже його соратники потрапили в руки мисливців за дебіками, вирізавши там всіх, знайшли трохи класного луца і погнали далі. От ми й тут купили ляне ткацтво. Тепер, омріяний величезними прибутками, він вирішує відправитись у Данустику і зняти там аж однушку в центрі, адже він тепер багатий. Але дід йому казав: не чекай скорого збагачення, воно прийде, коли сонце 8 раз, і тут Арн йому ще раз дав по дихалі. По дорозі туди він подумав, якщо одна майстерня буде приносити багато, то дві получається в 2 рази більше. Радий, що не дарма закінчував західноукраїнський економіко-правничий, він розуміє, що не потягне ще одну покупку, і він іде на заробітки. Думав, візьме пару завдань, виграє декілька турнірів, ну все як завжди, знаєте. І якщо з завданнями все зрозуміло, то з турнірами трохи не пішло. Таких лящів Арн ще не хапав ніколи, а все тому, що наш ботанійський здичавілий ніколи толком не їздив верхи, а в кузитів переважно турніри на конях. І до того всього в одному з них приймав участь сам хан Мончух, який же і вибив нашого алкоголіка із сідла. І після бою відбулася цікава річ. Організатор турніру звернувся до нас, мов, мене запрошує на аудієнцію Мончух. Я в ахірі, Арн в ахірі, але йдемо, хулі. Хороми в нього, моя повага, цей хлопець реально вміє вшик. Привітавшись, він тут же нагородив мене компліментом, мол, я хоробро бився на турнірі, але не впізнає мого герба. «Хто ви?» – питає він. Наплівши йому про величний і древній клан Фен Oxbay, щось у погляді цього чоловіка насторожило нас. І тут Мончух запитує, а цей банер, що над прапором, скажіть, де ви його взяли? Будучи тупим як скала, Арн простодушно розкриває всі карти і практично зізнається в тому, що поняття немає, що це за прикол. І тут хан Кузаїтів розпливається в спогадах. Признаюсь чесно, його особливо ніхто так-то і не питав, але не гоже якось перебивати хана. Тож слухаємо. Він розказав, що у 1077 році відбулась битва між імперією, яку підтримували кузаїти і асирай, проти коаліції Стургії, Батанії і Вландії. Битву імперці програли, але для переможців наслідки були не кращі. Конкретно кузаїти приймали в цьому участь лише частково. Молодий та амбіціозний клан хергитів вирішив відповісти на заклик імперії, але у разі перемоги це б означало багатство і славу для них. Проте всі вони загинули, відкривши великі можливості для їх противників тут, у ханстві. Мончух розповідає, що бачить, як його піддані вдають, що тримають траур за помершими, а насправді радіють цьому. Зробивши наскільки це можливо розумну пику, Арн підводиться і поспіхом намагається вийти з цитаделі, адже розуміє, хан неспроста заговорив про битву при Пендрейку. Це могло означати лише одне. Кусок гавніща, як він думав, мав якесь відношення до цього всього і, можливо, так й не збрехав, що це могутній артефакт. Ще довго по дорозі він відчував на собі погляди кузаїтських розвідників, але зрештою вони відстали. План Арна доповнюється. Тепер він хоче дізнатись про цей предмет якомога більше, і якщо це якось зв'язано з цією битвою, потрібно знайти їх і розпитати. Але для такої подорожі потрібен стабільний дохід, тож він продовжує заробляти гроші. Під руку попався місцевий ремісник, який запропонував нам підзаробити незаконно. Потрібно лише доставити певний товар у Недовго думаючи, Арн бере це завдання і вже марширує до воріт, як його зупиняє місцевий джедай. Цей причудовий чоловік синусоїдою відчув, що у нього з-під носа тікає прибуток, і попереджає нас, мов, зійди з тропи злочинства і стань на сторону добра. Але наш Арнольд істинний сітх і не піддається на дешеві кузійські прийомчики. Тож, данустик. Скажу чесно, місто просто прекрасне. Навіть відсталий у справах прекрасного Арн був вражений розмахом і шиком цього величного міста, а навів його туди один батанійський, точніше імперський друг-алкоголік, з яким вони з першої серії знайомі. Віддавши все, що треба, куди треба, Арагорн іде на дуже важливу справу. Пропивши всі гроші у місцевій таверні, Арн помітив, що його прибуток з майстерні аж цілих 4 монети. В ту ніч йому приснилось, як він душить старого гада, який надолужив його на цю подорож. Та все ж надія і тупість не оставила нашого героя, і на кінець свого перебування в Кузицькому ханстві він купує ще одну майстерню. Таку ж. Просто тому що. І взявши все необхідне, розуміє, що поблизу Асерайський султанат. Він давно хотів побачити цю загадкову країну мрій і очікував побачити там статуї із чистого золота, а дороги встелені коврами. І він пішов. Подорож по пустелі описувати дуже просто. Купа піску, парочка турнірів, декілька стандартних замовлень, аж поки він не зайшов не в той район. Будучи абсолютним топографічним дібілом, Арніто Муссоліні випадково зустрічається з місцевими бандитами, і ті абсолютно випадково мають для нього завдання. Треба звільнити парочку поганців, які попали до рук інших поганців неподалік. Ну і що? Таких завдань море, і Арн робив вже таки не раз. Та все ж є дещо цікавеньке. Бандити ці виявились надто спритними у стрільбі Арнові в голову, так що бідолашного довелось під ливнем стріл виносити як мішок з поля бою. Чудотворним чудом бідолага все ж оклигав і хоче помсти, та й просто якось соромно перед пасиками, знаєте. І він пішов і получив ще раз. Точно в ту саму дурну голову прилетіла така ж стріла, точно від того самого стрільця. Лювіна не відходила від нього ні на секунду, проте тупість Арна не проходила. Через декілька днів він повторив захід і тільки на третій раз вдалося перемогти. Виявилось, що з цією бандою не могли справитись навіть топові асерайські загони, а від великих армій вони просто ховались або тікали. Тож султан був неприємно здивований, що його відбірні воїни поступились батанійському звіру, йому стало цікаво, що ж це за один. Зустрівшись з ним, Арн відчув на собі важкий і високомірний погляд старих очей, що аж захотілося сховатись або провалитись під землю. Та все ж розмова відбулась, і Арну вдалося справити хороше враження, так що султан погодився розказати про ту битву. Якщо коротко, то асераї також приймали, так би мовити, неповну участь в тих подіях. Лиш один клан, хоч із наймогутніших, вступив у битву, ну а результат ви вже знаєте. Не знайшовши нічого для себе корисного з цієї інформації, Арн кланяється і спішить додому.
Досить з нього вже піску. Його люди втомились від постійної жари, вони звикли до помірної та вологої погоди, тож весь загін вирішив якомога швидше повернутись у рідні землі. Не беручи ніяких завдань і заходячи в міста лише щоб поповнити запаси провізії, вони на кінець дійшли до Оверонського переходу. Але він контролювався армією асараїв на чолі з еміром Тайсом. Він чемно запитав, куди і звідки ми прямуємо, та, побачивши знак на прапорі позаду, його ніби током шибануло. Будучи абсолютним профайлером, Арн запитав його про ту битву, не надіючись, що той щось знає. І тут поніслась. У чела просто горіла жопа з цього приводу, адже його клан, один із наймогутніших, не приймав участі в бою, а горіло в нього, бо ж їх суперники дуже гордились своїм вибором і на кожному кроці вихвалялись цим. Ну, поки не вмерли. Вислухавши весь цей бугурт, який для нас абсолютно безкорисний, маленький загін нарешті на континенті. Тут же зайшли в Ортизію, дуже красиве місто на березі моря, та люди хочуть додому. А тому на наступний день вони дійшли до Лагети, а звідти вже Муруна. І от нарешті Арн і компанія вдома, загартований і вже досвідчений Арн з клана Фен Oxbay починає свій шлях на вершину тут в Батанії, але про це вже у наступному відео. Народ, дякую за перегляд. Я надіюсь, вам сподобався формат. Я, як завжди, чекаю на ваші коментарі та оцінки. Мені буде дуже цікаво з вами про все це поговорити. Якщо хочете бути в курсі всього і вся, або просто написати мені особисто в Телеграм, всі посилання є внизу. Слава Україні! Дякую героям! Завдяки вам є можливість взагалі робити ці відео. Дякую усім, хто підтримує мій канал монетою і словом веселих свят і з Новим роком. Дякую.